Члени громадської організації «Неподільна Україна» з її беззмінним керівником Дмитром Костюком, який за сумісництвом є також президентом професійного футбольного клубу «Звягель», Федерації баскетболу Житомирщини та народним депутатом України, завітали до найбільших спортивних шкіл Звягельщини – дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова та дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Обидві школи завдяки тісній співпраці з ПФК «Звягель» минулоріч вперше в історії заявили дитячі команди міста до всеукраїнських змагань і змогли показати високі результати. Так, команда юнаків ДЮКФП U-17 змогла вийти до 1/8 фіналу чемпіонату України з футболу, а на базі ДЮСШ створені дівочі футбольні команди. Цього року це аж 6 команд різних вікових категорій. ПФК «Звягель» хоч і більше не має можливості грати в професійній лізі, та продовжує працювати над розвитком дитячо-юнацького футболу. Президент клубу Дмитро Костюк подарував спортивним комунальним закладам професійне спортивне обладнання для тренувань. Це тренувальні жердини, медбольні м'ячі, координаційні кільця, тренувальні конуси та бар'єри, балансувальні півсфери, макети футбольного поля, манікени для відпрацювання штрафних ударів. Наступними мають під'їхати головна радість малечі – професійні футбольні м'ячі. Загалом спортивні школи Звягеля мають понад два десятки різноманітних гуртків. Вихованці шкіл неодноразово ставали призерами та переможцями всеукраїнських та міжнародних турнірів.